Вітаннячка, дорогі люди, ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Сьогодні з нами у прямому ефірі ЯрославЦиганій, провідник хроніки Акаші. Ярославе, вітаю, радий тебе бачити.
Вітаю, Мирослав, вітаю глядачі.
Почнемо дивитися, друзі, актуальні питання. Для початку ставте вподобайки і традиційно підпишіться на соцмережі, YouTube канал Ярослава Циганія, посилання в описі під цим відео. От, а ми зараз починаємо дивитися наші актуальні питання. Ярославе, прямо зараз відбуваються переговори в Об'єднаних Арабських Еміратах. Україна, США та Росія. Тристороння зустріч. Видання «Політіко» пише, що є шанс закінчити війну вже цієї весни. І якщо перемовини пройдуть добре, ну то є великі на те надії. Які в тебе передчуття стосовно цих перемовин, який в тебе прогноз?
Ну так, я теж говорив про те, що весною має ця ситуація вирішитись, і взагалі весною буде багато чого ще відбуватись, багато різних змін. І одна з них така важлива для нас і фундаментальна – це те, що має припинитись війна. Тобто весною ми вже побачимо якісь впровадження тих домовленостей, які оголошені в мирній угоді.
Мгм. Зеленський вчора видав указ, яким затвердив новий план оборони України. І тут до мене до тебе от цікаво, знаєш, питання, чому змінили цей план оборони і, зрештою, що він змінить, як він вплине на хід війни?
Ну, як наче е, більше буде акцент, акцент на тому, щоб е, технології, більше впроваджувались технології, тобто менше м, люди були підвержені е, ризику і більше використовувались технології, і більше акцент робився на те, щоб розвивати технології, розрив, розвивати сучасну зброю, на це, щоб робився акцент.
Вчора генеральний секретар НАТО Марк Рютте приїхав в Київ, виступав у Верховній Раді, там були окремі зустрічі з нашими високопосадовцями. Як от ти от бачиш, для чого насправді генсек НАТО приїжджав? Різні там інсайди ходять, одні кажуть, що він щось дав, таке якусь вундервафлю нам, що ми зараз влупимо по Москві. Інша версія – схиляти до переговорів, схиляти до компромісу.
Ну, насправді це пов'язано з тим, що НАТО а, боїться якби того, що Росія після закінчення війни в Україні е, нападе на Європу, умовно кажучи. І тому вони зараз намагаються якось піти на випередження цього і використати ситуацію в Україні, грубо кажучи, використати Україну для того, щоб забезпечити собі от певну безпеку, можливо, і уникнути цього нападу Росії на Європу.
Ну, м, е, тобто висновок такий, що НАТО і Рютте дуже бояться Росію.
Так, так, да.
Ем, інше теж таке цікаве питання. У нас в кінці, наприкінці цього тижня розпочинається зимова олімпіада в Італії. І ем, Папа Римський вже закликав сторони до примирення, щоб на час Олімпіади хоча б там зброя замовкла. Чи ти бачиш ймовірність того, що вона замовкне, вона стихне?
А коли ця олімпіада має відбуватись?
З шостого лютого по двадцять друге лютого.
Ні, це, скоріш за все, ніяк не вплине. <laughs> Тобто ні, ні, нічого не замовкне. Ну, це так само, да, як було стосовно того, що от е, Трамп ніби домовився з Путіним, що не буде обстрілу ці дні, да, і ми бачимо результат, якби.
Ну, причому е, Трамп каже, що Путін стримав своє слово стосовно енергетичного перемир'я. Саме з там, неділі двадцять п'ятого січня по неділю е, там, друге число він не обстрілював саме. Е, давай ми подивимося, чому так Трамп <laughs> вперто вірить Путіну. Він його взагалі не хоче ніяк підставляти.
Та не то, що він вірить, м, це просто шоу, яке для нас розігрують, да.
Просто така банальна гра. Ну, е, інша теж сторона медалі цієї Олімпіади. Дуже часто Путін розпочинав масштабні війни після Олімпіади. От як це було з повномасштабним вторгненням. Тільки закінчилася Олімпіада в Китаї, він на нас напав. Так, потім раніше було у дві тисячі восьмому році, закінчилася Олімпіада в Китаї, він напав на Грузію. Ти бачиш зараз, що він може знову якийсь новий наступ зробити на Україну чи там на іншу якусь країну після Олімпіади?
Ну, скоріш за все, м, цього разу це не буде пов'язано з Олімпіадою.
Mm. А, найбільший обвал за десятиліття фахівці зараз спостерігають. О, в останні дні ринок дорогоцінних металів, срібла, золота, платини обвалився і втратив понад сім трильйонів. Питали от глядачі таке, от, чи не загрожує це світу економічною кризою в цьому році?
Так, це буде нести певні наслідки, вони неминучі, е, певна криза буде фінансова пов'язана з цим.
Угу.
І це приведе, призведе до м, певного як переосмислення взагалі м, грошей, е, до чого е, якби гроші, м, чим визначається цінність грошей, бо раніше ж вона як золотим еквівалентом визначалась, зараз це вже по-іншому працює, і, і це буде переглядатись знову. Тобто люди знову зрозуміють, що м, ну, не може бути м, Якась штучна цінність грос- грошей, визначатись вона не може штучно, що це має на щось спиратись, це має бути прив'язано до чогось, що можна якби м, виміряти, якось відчути і так далі.
Е, Тут питають тебе в чаті таке, е, зараз знайду. Е, Тетяна, Мирослава, добрий день. Прошу запитати Ярослава, чи буде примусова мобілізація жінок-медикинь, до якого, ну, віку включно? Ну, треба зараз дивитися, зараз чекайте, до шістдесяти років у нас мобілізація, так? Е, і чи не буде вона окремо на прифронтових містах? Ну, таке, доволі таке якесь все, все в кучу, ви би так...
Ну, не буде. В общем, відповідь не буде. <chuckles>
Ви просто би конкретніше би це би, да, написали, то просто все, все в кучу і воно мало що, що, що зрозуміло. Так, погнали далі. Ем, у нас до п'ятого лютого е, діє угода про обмеження ядерної зброї між Америкою та Росією. Ем, зараз політики не говорять про те, щоб її продовжувати. І, по суті, якщо її не продовжать, то ніхто не буде дивитися, скільки там зброї ядерної є в Америці, скільки в Росії. Ну і це просто неконтрольований процес, що може призвести до вибухів, так, до, до ударів саме. Чи ти бачиш, давай так, що ця ядерна угода буде продовжена між, по суті, двома найбільшими країнами, які володіють ядерним арсеналом?
Так, вона буде продовжена, в- але вже в іншій формі, не так, як це було раніше. Ну, грубо кажучи, буде якась нова угода створена вже. Якісь будуть нові умови.
Угу. Угу. Ну, тут теж, якщо Рашка, наприклад, відмовиться те, щоб її продовжувати, які можуть бути наслідки для України та світу загалом? Чи може бути ядерний удар Росії?
Ну, не то, що відмовиться. Ми так дивимось дуже якби примітивно, типа, чи да, чи ні, чи так, чи не так, як наче, ну, все, не може бути третього, четвертого, п'ятого варіанту. В житті ж завжди ми бачимо не чорне і біле, а спектр якби кольорів. Тобто ц- воно ж може бути е, не так, як ми собі, з- я- не так, як було, е, але це не означає, що його, м, ну, що вони відмовляться і все.
Угу.
Вони не відмовляться, але це буде по-іншому. І, можливо, по-іншому це буде вже так, що це буде представляти угрозу для України. Ну, тобто, да, да, давайте, це стосовно того, як ми розглядаємо. Ну, не ми з тобою, я маю на увазі в цілому, як ми звикли розглядати.
Я розумію.
Да. Ем, зараз, наскільки м- взагалі може бути загроза від е, Росії до України стосовно ядерної зброї? Ну, така загроза в цілому є, але як наче вона просто залишається як загроза. Тобто я не бачу це як використання, прям, що воно розгортається як використання зброї. Це просто як залякування, як загроза, да.
Ну, як вони натиснуть на кнопку. Ну там дивися, там Соловйов сказав цього тижня, що вони можуть вдарити ядеркою в космосі, щоб знищити супутники, які передають Starlink, супутниковий інтернет. Чи ти бачиш можливість застосування ядерки Росією в космосі проти супутників?
Угу, так, це може бути. От знову ж таки, теоретично це може бути, але все одно вони цього як наче не зроблять. Все одно вони цього не зроблять. Е, чи буде в цілому використана Росією ядерна зброя? Буде, але не можу сказати точно коли, і це буде не в Україні.
М. Ну, ще він там, до речі, таке, не знаю, сказав, що е, Ілон Маск зараз на своїх заводах у Каліфорнії починає розробляти масово роботів е, Тесла, е, які в майбутньому будуть використовуватися у війнах. Е, вот. Він навіть ем, ці моделі призупинив Тесла випускати, там Model три, Model Y, здається, чи Model X. Вот, типу, пріоритет на роботи. Давай ми подивимося, чи дійсно там Маск задумав створювати свою власну приватну армію роботів.
Е, Це давно вже робиться, він це давно робить, ну причому не сам. Ну, треба розуміти, що такі люди, вони самі по собі не існують, якби це все якби певне об'єднання тих, хто впливає на цей світ, ну, в даному випадку з, з точки з боку Америки.
Спільнота.
І вони це вже давно роблять.
Мгм.
Ну і, і не там, де роблять машини, це окремо виробництво є, про яке ніхто не говорить і не будуть го- не будуть про це говорити. Ну, а те, що Маск говорить, це теж знову ж таки як фарс, такий, от зараз я там то. за- Тобто він, ну, вони заявляють, оці публічні люди, вони заявляють те, що треба заявляти для того, щоб або вплинути на думку людей, або відволікти е, людей від якихось подій, які дійсно відбуваються і мають значення, але про них ніхто не говорить. Але ці роботи, вони вже давно виробляються, і про це ніхто не буде кричати.
Мгм. А, Анна питає, на сайті Дмитра Гордона з'явилася інформація, що росіяни почали видобувати золото на півдні Луганщини, на окупованій частині саме, і що це може призвести до екологічної катастрофи. Чи правда це, що може бути якась екологічна біда там?
Ні, ні, я не бачу такого, що це призведе до якогось, до якоїсь катастрофи. Ні. Ну, глобально його якогось там прям такого, те, що можна відчути, я не бачу.
Угу. Ну, давай з тобою розглянемо е, оцей от гучний скандал довкола Епштейна і його острова, так? Е, кажуть, що, ну, тобто Епштейн – це той сексуальний злочинець, який постачав неповнолітніх дівчат для там всяких розваг, так? Е, всяким відомим політикам. І от є цей острів Епштейна на, Амер... на американських Віргінських островах він розташований, і що нібито там, ну, є така теорія змови, що там мало того, що там були оргії, що там проводилися ритуали, там була абсолютна безкарність, і що там могли їсти людей. Може таке бути? Давай так, от острів Епштейна.
Мені йде інформація, що там відбувались такі, якби, е, жахли, ну не то, що жахливі, а такі, ну, речі, які ми навіть не можемо уявити, що таке може відбуватись.
Негуманні ти маєш на увазі? Чи, чи, чи...
Да, ну, як це сказати, е, извращенные. Да, так що та, ну, те, що ти перелічив, це якби, ну, навіть там більш е, жахливі речі відбувалися.
Угу. Ну, бо є просто теж така інформація, от що е, після публікації файлів Епштейна е, згадався в пресі такий інцидент з мексиканською моделлю Габріелою Хіменес, яка звідти втекла, втекла з, з цієї вечірки. Е, на ній був порваний одяг, на, на якому був написаний, типа, «З'їжте мене». От, і вона там, типа, кричала не своїм голосом, що от е, там ці всі знаменитості, там політики, які збираються на цій вечірці, що вони там їдять людей. А, от. Після того вона пропала, і її більше ніхто не бачив. Ну, теж, там, бачив, що писали, що нібито ні, це, це вигадка, не було такого, ну, але ж є, є саме відео, ну, не знаю.
Мгм.
Дивина й годі. От. Як от ти от бачиш, міг такий саме бути м, такий випадок?
Ш- Щоб є, ш- е, з- пов'язаний з нею, чи щоб їли людей?
Пов'язаний, да, з нею конкретно.
Ага.
Блін, мені це в голові, знаєш, не вкладається. Я про це як думаю, це просто треш якийсь.
Та ні, ні, це якась підстава, тому що, ну, це неможливо, що якось втекла. Ну, уявіть, коли такі люди роблять якісь такі речі, е, і, ж- і, ну, це настільки якби все продумано, щоб там хтось втік, хтось кому розповів, ну це нереально.
Ну, насправді, насправді дуже багато, а, дуже багато, знаєш, інформації несеться, і треба просто ретельно її перевіряти, бо вже не знаєш, де правда, де вигадка. Ну.
От тому я і кажу людям, що треба розвивати інтуїцію, щоб розуміти, де правда, де вигадка. <chuckles>
Е, так, у нас Дональд Трамп сказав, що ем, після розмови з прем'єр-міністром Індії, що відтепер Індія не буде купляти нафту росіян. Це ми вже чуємо, вже, здається, не перший раз. Давай так, от, чи, чи дійсно Індія зараз не буде купляти, чи все-таки тут піде все кудись в схему?
А у кого вона буде купляти?
Ну, в Росії. Вона ж в Росії раніше купляла.
Да, а у кого буде купляти?
От зараз... А в кого буде купляти? Ну, я так розумію, що в американців буде купляти, чи в якихось інших там партнерів, але головне, щоб не в Росії.
Угу. Тобто питання в тому, чи правда, що Індія не буде купувати нафту в Росії?
Не буде купляти, да, і що, типу, Путін залишиться без грошей, що це якось вплине на, на закінчення війни.
О, Боже.
Ні, там якось, якось по-іншому це буде вирішено. Тобто там є якась зміна в цьому напрямку, але, м, але не так, що це прямо от припиняється. Не знаю, немає однозначної відповіді тут.
Угу. А, так, що у нас там далі? А, таке якесь ставити, Георгій таке ставить питання, чи увійде Україна до складу Росії згідно прогнозам світового уряду, таємного уряду?
Ну, частково війде, да, частково як окуповані якісь території війдуть.
Окуповані саме території. Ну, це...
Мгм.
Ага, ага. Ну, пишуть, що все-таки багато зараз іноземні медіа поширюють до- стосовно того, що там їдять людей, так що... Ой-ой-ой-ой. Ну, дивися, я ще чув таку версію, що це робиться спеціально спецслужбами, наприклад, Росії, щоб пересварити американський політикум, західну еліту, бо це, по суті, їх зараз дуже прям сильно розколює. І що там дуже багато зараз, знову ж таки, неправди. Да, воно може зараз дивно звучати, типу, що як я захищаю Трампа в даному випадку. Бо, чесно кажучи, подивившись на Трампа, воно так не виглядає, знаєш, що ця людина не могла в цьому бути замішана. Але от ще, давай так, чи не може це ще бути проектом еф ес бе? Оця, оця вся от історія.
Ну, скоріш за все, так, це вони і розкручують цю історію. Да, скоріш за все. Це як інформаційна війна така.
Угу, угу, угу. Так, давай ми подивимося, зрештою, вихід... О, ні-ні-ні, не, не це. От сенатор Ліндсі Грем, республіканець, він сказав, що закликав зараз Трампа передати Україні далекобійні ракети «Томагавк», бо на Путіна зараз ніяк він не може, не можуть вплинути вони, і що нібито це буде таким серйозним важелем впливу. Про ці «Томагавки» вже кілька місяців говорять. Зараз це вже прям точно, от, що можуть передати, чи це знову балачки?
Ну, це як погроза, це знову як погроза, знову балачки. І, ну, насправді є домовленість між Росією і Америкою, що не да- ніхто не дасть Україні таку зброю, яка зможе прям, ну, грубо кажучи, напряму там по- потрапити в Кремль чи кудись там влучити.
Mm-hmm. Ну, друзі, от що, що ж таке ви дур, дурне питання таке пишете? Це точно сюди воно не входить. Е, так, в команді Зеленського кажуть, що прогресу в переговорах можна посприяти двома факторами: економічному краху Росії і оголошення ворогом нової мобілізації, через що там може бути масовий протест, заворушення на цьому тлі. Давай ми подивимося кожен із цих пунктів. Економічний крах Росії в двадцять шостому році може бути?
Ні, не буде, але ну, може бути, знаєш, як на грані, тобто може бути підходити до цього, але самого краху все одно не буде, все одно вони зможуть якби уникнути цього.
Мгм. Нову мобілізацію в цьому році вони можуть оголосити, і які це наслідки будуть для них, якщо вони зрештою це зроблять?
Е, да, да, можуть оголосити нову мобілізацію в цьому році в зв'язку з новим якимось ворогом, якого вони оголосять пізніше. Ну, ну, типа там НАТО чи ще когось, е, Європа.
Якого вони собі придумають?
Є, як вони кажуть постійно, Захід, за- якийсь Захід, ніхто не знає, хто це, що це Захід, але <laughs> постійно воюють з якимось Захід, Заходом.
Да, Заходу, ну вони подали.
Е, Е, от, і ну, час, частина людей, ну, певний розкол буде, да, частина людей, звісно, це е, не влаштує в Росії, а частина людей навпаки їх буде це якби надихати, що от ми продовжуємо воювати з Західом. <chuckles>
<chuckles> Я наперед перепрошую за таке питання, просто нам тут пише Аліна, що бачила, поширювали відео, як вчора Трамп під час прес-конференції в Білому домі наклав штани. Повиганяли швидко пресу, а, і жінки, які позаду нього стояли в кадрі, так, то було видно, що вони, ну, тримаються біля носа. А, я не знаю, не просто не знаю, чи таке взагалі могло.
Ну, слухайте, я думаю, що в еру, коли штучний інтелект може створити будь-яке відео, ну, обговорювати такі речі немає сенсу.
Такі речі, ну, ну, але просто сама постановка. Я дивися, я чесно цього не бачив відео, але я можу повірити, що зараз ШІ зробить будь-яке відео, що навіть просто не відрізнити від, від, від реального. Дуже, знаєш, хочеться, щоб вже, я не знаю, там прям вже в, в телефоні були якісь прям влаштовані застосунки, які одразу тобі будуть видавати там, це там не справжнє відео, це реальне.
Треба зрозуміти, що все, що ми бачимо в новинах, в соцмережах, все, що стосується там політики і так далі, треба розуміти, що ми бачимо лише те, що нам дозволяють побачити, і лише те, що нам показують. Ніколи ви не побачите і не дізнаєтесь про те, що не має бути висвітлено.
Ну, дивись, Оксана пише, то було прям в прямому ефірі, і то не, то, то не ШІ. Ну, про...
Ну, дай Бог здоров'я, значить.
<chuckles> Просто дуже-дуже все, все смішно. Так, ну давай ще це, ще по-, посерйозніші питання, то в нас сьогодні <laughs> розсмішило мене це. А, м, так, давай ми з тобою розглянемо, м, ще питання по Донбасу. Чи зрештою зможуть, е, дійти згоди на оцих от переговорах стосовно цього консенсусу по Донбасу? Бо Росія прям стоїть на своєму, що ми маємо звідти вийти. Е, ми стоїмо на своєму, що ми будемо там, де ми є. Ми нікуди не будемо відступати. Може, зараз щось змінилося, ми з тобою постійно дивимося питання. На зараз як?
Вже прийнято якесь рішення, вже є якесь рішення, яке нам скоро мають оголосити. Ну і те, що я бачив раніше, і що я зараз бачу, що це буде якась територія нейтральна, не Росія, не Україна.
Як, зрештою, е, ти бачиш закінчення війни в плані того, хто виграє, хто програє? Чи тут не буде от, е, єдиного якогось переможця в цій війні?
Ну, кожен буде як окремим переможцем в окремих якихось е, сферах і в окремому якомусь розрізі. Ну, тобто, грубо кажучи, м, е, в Україні оголосять перемогу, що Росія так і не змогла е, окупувати всю Україну. В Росії оголосять, що ми досягли там цілей, е, це як там спецоперації чи чого.
Ну, зрозуміло. Добре, дякую, друзі, що ви сьогодні з нами були в ефірі. Ставте, будь ласка, вподобайки. З нами був ЯрославЦиганій, провідник хроніки Акаші. Ви були на каналі Мирослава Солонара. Бережіть всі себе, всім всього хорошого і на все добре.
Дякую, до побачення.